Вітаю вас, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні роздумуємо над Євангелієм від Луки, дев'ята глава, тридцять сьомий сорок третій вірші. Це Євангеліє про зцілення біснуватого. Батько у цьому слові описує стан свого сина. Дух його хапає, і той кричить раптом, трясе його, і той пускає піну, з великим трудом він його залишає цілком знесиленого. Дорогі, хто сьогодні слухає ці коротенькі роздуми, той знає, що коли людина чинить гріх, він завжди буде її знесилювати. Чинити буде її щораз менш вразливою до правди, справедливості, знесилюватиме в ній бажання молитися, брати участь в богослужіннях, житті Святої Церкви, тобто вбиватиме в ній духовне життя. А що можемо ми зробити? Ми можемо виконувати роль цього батька, який привів свого сина до Ісуса, адже Господь наші недуги взяв на себе, і його ранами ми вилікувані. Народ, який побачив звільнення цього юнака, був захоплений величчю Божою. Ми ж, віруючі люди, маємо таку велику ласку, а це щоденно споглядати дію і велич Божу в нашому щоденному житті. Амінь.